Цьогоріч у Рогатинській громаді був особливий день дарування книг. Ця відносно молода міжнародна ініціатива надихнула наших добрих харківських гостей, а відтепер і друзів, презентувати Рогатинській бібліотеці понад 1000 україномовних книжок. Це стало святом місцевої книгозбірні і святом усіх, хто вважає книжку своїм найкращим супутником в подорожі по житті. Тож не дивно, що зустріч з доброчинцями у стінах Рогатинської бібліотеки була справді дуже зворушливою, напоєною чаром неповторних історій опільської землі. З минулого до гостей вийшли архітектор Роман Грицай, гімназійний учитель і митець Микола Угрин Безгрішний, композитор Борис Кудрик і, звісно, відома усьому світові рогатинка Роксолана. Скуштувавши опільської долі, потекла щира розмова про те, як працює сьогодні місцева бібліотека, що крутить колесо її історії. Книги – так, але найперше люди. Їхнє горіння робить книгозбірню живою. Це зауважили і гості, громадський діяч і науковець Олександр Кривоконь, доктор психологічних наук, професор Наталія Кривоконь.
Я вам скажу, я вражений той об'єм роботи, який ви робите. Я просто вражений. Ну, для мене це скільки всього ви робите для дітей, для територіальних громад, для своєї. Ну і ви розумієте, коли ти бачиш цю роботу, то хочеться їй допомагати. Ну, я їжджу багато, ви розумієте, що їжджу по всій Україні, бачу і Харківщину, і всі практично області я бачу. Ну, мало я бачив районів, мало я бачив районні бібліотеки, які скільки мають такий об'єм роботи. Ну, скажімо так, я не бачив, якщо вже чесно казати, то я не бачив. Тому я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите. Дуже дякую за ту роботу, яку ви робите. Ну, я вже сказав, що коли ви займаєтесь цим, хочеться вам допомагати. Ну, це нормальне дійство. Тому я звернувся до своїх товаришів, до своїх членів «Воїни добра», громадська організація, яка є по всій Україні. Це тільки харків'яни практично прийняли участь, ну і десь дві людини, два воїни добра з Київщини. І ще йде вам десь, по-моєму, там до 300 книжок. І ще он, сьогодні ви ввечері отримаєте ще. І будуть іти і далі, щоб ви розуміли. Бо я, воно, знаєте, як закрутив, і вже кажуть, може, не треба. Кажу, хай іде.
Насправді, 2 роки тому, без 2 тижнів, так, я прийшла сюди в ці стіни. Тут було так само багато людей, ще більше. Тут було заставлене все, пам'ятаєте, так? Банки, ящики. Я побачила, що тут усе вирує, тут багато людей, дітей. І що цікаво, що всі ці люди, вони якби постійно тут були. Я звернула увагу на те, що це місце є осередком зустрічей людей, осередком спілкування для людей, якоїсь культурної снаги, отими самими сотами, які життєдайними, на які злітаються бджоли, які працюють, роблять, роблять, додають, додають Рогатинській громаді.
І я сама стала також членом вашої сім'ї, тому що тут, на цьому самому місці, я проводила тренінги, заняття і так далі. І я полюбила Рогатин, ви стали моєю сім'єю. Я вам дуже вдячна за це. Окремо Ліді Данилівні, тому що те, що сказав мій чоловік, що це я натхненниця, я вам відкриваю таємницю, насправді це її ідея. Я хочу зробити традицію. Раз на рік, якщо 10 людей даруватимуть по 10 книжок, тільки з Харкова, <laughs> а України ще є Київ, Дніпро, Франківськ, Львів, Чернігів і так далі. Якщо ми зможемо долучити до цього, то я думаю, що за рік-два Рогатинська бібліотека і сільські бібліотеки, з якими ви співпрацюєте, вони будуть наповнені. Тому що книга робить нас сильнішими.
Від імені керівництва громади за подаровані книжки гостям подякували начальник відділу культури Рогатинської міської ради Ольга Ревій, директор Рогатинської центральної бібліотечної системи Ірина Худич. Під час зустрічі нашому краянину Богдану Гордію, який теж долучився до ініціативи дарування книг, вручили прапор 92-ї окремої штурмової бригади. У такий спосіб командир Павло Федосенко висловив вдячність підприємцю за постійну допомогу бригаді. А книжки вони стануть не тільки найкращим засобом, щоб урізноманітнити дозвілля рогатинців, а й будуть надихати, давати силу і знання, робити нас кращими.